Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу землю. Також ми дізнаємося про глобус, що таке глобус, і ознайомимося ми з вами, як можна берегти нашу землю, що нам потрібно робити, щоб наша земля не засмучувалася. Також уважно слухайте, тому що на протязі цього тижня у нас будуть з вами цікаві вікторинки, дидактичні ігри, тому сідайте рівненько, слухайте гарненько, гарного вам перегляду!
Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля – це малюк твоя планета, називається Земля. Діти, сьогодні ми помандруємо з вами по нашій планеті Земля. Подивіться, як вона виглядає з космосу. Наша Земля має округлу форму і має основні кольори – синій, зелений, жовтий і білий. Щоб покраще розглянути нашу планету Земля, для цього є створений макет нашої Землі, який називається глобус. Якщо поближче ми розглянемо глобус, то ми побачимо, що переважні кольори на планеті Земля – блакитний та зелений. Блакитний колір – це вода, а зелений – це суша. На суші є ліси, гори, поля, пустелі. А якщо є вода, рослини, то на планеті Земля живуть дуже багато різних тварин, риб, комах, птахів. На нашій планеті є дуже багато різних країн. Тому так і людей на нашій планеті Земля живе дуже багато, але всі ми різні. А ось подивіться, як з космосу виглядає наша країна, наша Україна. Хоча з космосу вона виглядає маленькою, але насправді вона в нас велика, могутня Україна, наша батьківщина. Планета Земля – це дім, на якій живуть дуже багато людей, і в кожного дім різний. Але кожний слідкує за чистотою домом, за порядком в домі.
Тож у кожного чисті і прибрані кімнати. Аж любо-дорого подивіться на ці кімнати. А так, як планета Земля – це наш з вами дім, то ми також повинні дотримуватись чистоти на нашій планеті, чистити і вбирати весь бруд. І за це планета Земля нам буде вдячна. Вона нам дасть чисту воду, чисте повітря і буде нас дуже-дуже сильно любити. Дякую вам, малята! До нових зустрічей!